Він був дуже веселий, завжди мав гарне почуття гумору, був найкращим чоловіком.
Крізь сльози Руслана згадує свого чоловіка Євгена. Жінка отримає медаль «Захисник вітчизни посмертно». Цю нагороду вона б мріяла ніколи не тримати у руках.
27 травня 2024.
Євген приєднався до лав ЗСУ одним з перших 26 лютого 2022 року.
Він нам не сказав навіть, що телефонували з воєнкомата. Уже позвонив утром 26-го і сказав, що я вже тут, на місці, буду захищати вас.
Чоловік воював на найгарячіших напрямках. Його життя обірвала ворожа міна у травні 2024 року. Посмертну медаль отримала й дружина загиблого Олександра. Цей день особливий, адже у її чоловіка мав бути день народження. Тепер йому назавжди 36.
На жаль, він став янголом і героєм для нас усіх.
Під час нагородження згадували кожного полеглого героя родом з Дніпра. У залі встановили портрети з особистою інформацією, а також QR-код з посиланням на платформу «Війна».
Це вже така сумна, але необхідна традиція вшанування їхньої пам'яті, коли ми вручаємо нагороди, відзнаки захисник вітчизни від нашого міста, від міста Форпоста.
Також у Дніпрі відкрито напрямок ветеранської політики, аби допомагати захисникам, які повернулись з фронту, або родинам, які так і не дочекалися своїх рідних.
Є нагороди, які, на жаль, таки не знайшли героїв і десь заблукали поміж ТЦК і військовими частинами. І наша міська влада, наше ветеранське управління допомагає знайти ці нагороди, і щоб вони в дійсності дійшли в родини наших загиблих героїв.
14 родин загиблих військовослужбовців отримали ордени «Захисник вітчизни посмертно». Символічно це відбулось у день початку російської агресії проти України у 2014 році. Артем Ліфінцев, Миколай Худолій, ДніпроTV.